Не давіть на мене.
Яка основна навичка стрільця та чому?
М, Можна виділити декілька навичок для стрільця, для піхотинця, не можна так сказати навіть, да? Це фізична підготовка, тому що без е, фізичної підготовки людина, ну, не зможе, наприклад, виконувати якісь такі задачі, які е, йому можуть бути поставлені. Плюс е, знання тактичної медицини, тобі ж це, по-перше, самодопомога і допомога побратиму. Ну і, навірно, якщо можна так виразитися, критичне мислення. Тобі ж, щоб людина розуміла, типу, яка в неї стоїть задача, що їй треба робити, як можна підгадати, наприклад, погоду, як можна, наприклад, сховатись, де можна сховатись, щоб вона там, наприклад, собі в голові там розуміла, що якщо да, от мені там треба пройти умовно п'ятсот метрів, і на цих п'ятсот метрів в мене там, допустим, є три укриття. За який час я, наприклад, прийду ці п'ятсот метрів, де я можу перекурити, де я можу відпочити, де я можу сховатись, десь, ну, коротше, в такому плані.